Доброго дня, малята! А скажіть мені, ви любите подорожувати? Майже всі люди люблять подорожувати. Одних приваблюють лісові стежки, інших – високі гори, а треті мріють піднятися високо над горами і побачити всю землю у всесвіті. Сьогодні я пропоную нам з вами морську подорож, щоб послухати хвилі, а вони не просто шумлять. Так море розмовляє з сонечком, із вітром, із небом, із хмаринками, із водоростями. А на чому ж ми поїдемо, малята? Може, поїдемо по морю на машині? Ні. Попливемо на літаку? Теж ні. А на чому попливемо? Так, плавати можна на кораблику. Зараз ви всі будете моряками, і ми побудуємо кораблик з вітрилами. Ось такий, малята, вам подобається? Тоді приступаємо до роботи. Нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей та гарний настрій. Спочатку виріжте заготовку ось такої форми. Це буде корпус нашого корабля. Верх заготовки трішки загніть наперед. Далі нам потрібно зробити вітрила. Для цього виріжте коло, розріжте коло навпіл і половинки трішки зігніть. Треба намалювати віконця або приклеїти їх, це будуть ілюмінатори. Далі кріпимо мачту і починаємо збирати кораблик. Додаємо вітрила і треба наш кораблик ще прикрасити. Думаю, всі здогадались, який у нас буде прапорець. Зробити хвильки і гармошки зі смужок паперу – це дуже легко. А кружечки на вітрилах теж за кольором, за вашим вподобанням. Ось уже кораблики на воді, а над ним світить яскраве веселе сонечко та гарні хмарки. То що, на кораблик всі сідаємо і пісню заспіваємо.
Кораблик наших мрій пливе по морю синьому, і подих теплих хвиль несе удаль незвідану на острів наших снів, де мрії всі збуваються і марева вогні у небо піднімаються на острів наших снів, де мрії всі збуваються і марева вогні у небо піднімаються. Якщо віриш ти у казку, то прийде вона, і загадані бажання збудуться сповна, і веселка посміхнеться, квіти розцвітуть, і чудові мрії в сни твої прийдуть. Кораблик наших мрій пливе по морю синьому, і подих теплих хвиль несе удаль незвідану На острів наших снів, де мрії всі збуваються, і марева вогні у небо піднімаються.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалась наша подорож. До побачення, до нових зустрічей!